Погляньте, яка краса. А тут вон щось кругле, схоже на монету. Погляньте, який прикол. Вивалився зразу на грудочку землі. Зараз подивимося, що воно таке. Мій улюблений тисячолітній дубовий ліс, в якому купа скарбів. Зараз буду це все шукати, вам, звичайно, показувати. І заодно дам відповідь на запитання, яке багатьох цікавить. Це на чому я пересуваюся на пошуки. Ось це мій копомобіль, який експлуатую я вже більше десяти років. Це Mercedes Vito сто п'ятнадцять в шістсот тридцять дев'ятому кузові. Є ще в мене ще одне авто, але я його використовую для цих справ дуже рідко. І зараз вам покажу, чому я саме на цьому авто їжджу і що в ньому є цікавого. Ось такий просторий салончик, два ряда сидінь. Тут ще третій мав бути, але я його зазвичай не ставлю, щоб тут собі автономно можна було перебувати. Деколи я тут навіть можу заночувати, якщо далеко кудись їжджу, кинути матрас, спальник і без проблем. Тим більше цьому мені допомагає ось ця зарядна станція від магазину «Світло». Просто незамінна штука. Раніше в мене зненацька розряджався Deus, декілька разів таке було на копі, але зараз з цим проблем немає. Я можу хоч в лісі, хоч в полі просто включити ноутбук, загрузити собі карти і без проблем зарядити два телефони, декілька павербанків і металошукач. Е, також гумові чоботи після дощу корисна штука. Е, короткий фіскарь, Garrett ProPointer незмінний, тринадцять років ним користуюся, вже десь десять разів губив, але він на місці. Запасний пін. І знову ж таки, надзвичайно крута штука. Е, це ліхтарик від компанії Світло двадцять три, від нашого партнера. Посилання на цей ліхтарик і на зарядку, на усе це буде під відео. Друзі, реально дуже якісні речі, які варті того, щоб ними поцікавитися. Ліхтарик водонепроникний, працює до двохсот п'ятдесяти метрів, надзвичайно потужне світло і класна ергономіка, тактичний, стильний, все так як треба. Тому переходьте в посилання під відео, можете собі придбати. До речі, тут є навіть функція бокової підсвітки, яка змінює кольори. Надзвичайно потужне світло як збоку, так і спереді. Добре, йдемо далі.
Ліс чекає, знахідки також. Зараз будуть цікаві речі, тому не переключайтеся. Друзі, на початку літа ліс заростає просто шалено, на очах. Приїжджаєш через декілька днів і всюди просто джунглі. А я шукаю якісь отакі галявинки, де менше рослинності, менше комарів. І зараз у мене є хороший сигнал. Можна сказати, монетний. Ну так він щось переливається дивно. Ну, однозначно треба дивитися, було щось е, таке хороше. Зараз він вже пішов в якусь чорноту. Таке буває. Може, лежить одне біля одного щось. Але все рівно цікаво такі сигнали дивитися разом з вами. Тому що вони досить нечасто попадаються. Так, пропав. Був, був і пропав. Так, ну це кусочок міді якоїсь. От такий був багатообіцяючий він. Я думав, якась монета. На жаль. На жаль, друзі, знову втрачені хвилини ефіру. Друзі, дехто мені пише в коментарях під відео, що я іноді забагато говорю і мало показую того, що знаходжу. Але ось погляньте, оце за годину пошуку в лісі. Ну, якщо я буду показувати кожен момент підняття от такого шмурдяка, якогось шрапнельного шарику, чи гільзи, чи кулі, які я взагалі не забираю, то я думаю, нікому краще не стане. Краще розказати якийсь лайфхак відносно пошуку. Ну а тут в мене шикарний сигнал, треба сказати. Ось. вісімдесят дев'ять на ві ді ай. І ця кришка від е, німецької гранати часів Першої і Другої світових воєн. Від калатухи так званої. Ну, це якщо я не помиляюсь, тому що знову війна не моя тема, але декілька таких вже піднімав. Монетка якась мілка-мілка. І майже на поверхні була. Зараз подивимося, що воно таке. Ну, славнозвісна буратінка. Вбита, як завжди. Але я хочу вам розказати про ще одну цікаву локацію в старих лісах. Якщо ліс старий, йому там триста-п'ятсот років, то є сенс шукати в таких хащах на його початку. Ось тут, наприклад, такі кущі, що їх і пролізти неможливо. Я знайшов якийсь лаз, щось тут їздило, чи тракторець, чи мотоблок, і заходжу, зараз вам декілька слів скажу.
Що мій один знайомий в Хмельницькій області знайшов скарб патагонів, манукінів, іспанських монет початку сімнадцятого століття саме в такому місці. Пояснюю логіку. Якщо ліс старий і він стоїть на тому самому місці, ось контури його не змінюються, люди, які перебували в небезпеці, вони швидко забігали в ліс і не бігли в глибину, щоб заховати горшок там з монетами. Вони, як правило, зосереджувалися на початку і десь отут в цих хащах, умовно кажучи, знаходили якийсь орієнтир, велике дерево, кущі, швидко закопували руками в ужасі цей горшок і тікали. Як правило, так і відбувалося, тому що людина, яка була не в безпеці, вона мала мінімальну кількість часу. Тому якщо ви знаходите ось такі місця і знаєте, що ліс старий, ще вам пощастило, що це місце не буде дуже загажене сміттям, тому що у нас, як правило, всі початки лісу, всі загажені, страшно, просто замусорені. Тут ліс в глуші такий, що сміття мінімальна кількість. Такі місця треба пробивати. Звичайно, в них ходити важко і в них мало ходять. Але логіка в цьому є. Багато дуже, я знаю, скарбів, знайдених на початку лісів, саме старих лісів. Хащі страшні. Я разу за лісом, буквально там метрів п'ятнадцять звідси, з цього місця, що я стою, йде стара дорога дуже. Ну і я ходжу, як бачите, взагалі в зарослях. І зловив знову хороший сигнал. І зараз знову буде якась шляпа, <laughs> чувствую. Головне, отак, коли вам показую, нічого толком не попадається на хороші сигнали. А коли не включаю телефон, то деколи вискакує якась монета. Закон подлость ніхто не відміняв. Але сигнал йшов хороший. Ну, якась латунь або мідь точно. Ай. Е, дивіться. Якийсь е, ковпачок від чогось, алюмінієвий. Алюмінієва якась бляшка. Чи, ну, так як я казав, шляпа. <laughs> В прямому і переносному смислі. Е, що ж, шукаємо далі. Такий прикольний дуб росте. Е, величенький досить. Ну, років сто точно йому є. Дивіться, мохом покрився з одної сторони. І так як я казав, треба шукати біля великих дерев. На жаль, їх у нас залишилося небагато. Але сигнал під дубом я якийсь зловив. Де він? Ну що це таке? А, а вон.
Хороший сигнал, треба сказати. Ну я вже не буду вас втомлювати. Викопую і зараз покажу. Ніби монета там. Давайте разом подивимося. Щось, якісь контури чогось круглого. Щойно побачив, так. А це не монета, це, напевно, гудзик від панталонів. Ну, ну що за... Що за коп такий? Але бив, било знову ж таки, як монета. Алюмінієвий гудзик від панталонів. Солдатський. Часів Пе Ес Ве, а може Друга світова. Ось так. Знайшов біля старого дуба ще один гудзик від панталонів. Правда, обломаний. Вже хотів перейти на інше місце і тут махаю по барвінку. Трава сантиметрів двадцять і якийсь сигнал такий незрозумілий. І погляньте. Погляньте, яка краса. Ну, краса не краса, вона не в найкращому стані. Але австрійська корона імператора Франца, Франца Йосипа, того самого. Я вже вам неодноразово схожі показував. По-моєму, я знаходив їх вже декілька десятків за весь час. А колись навіть гаманець разом з ними попався. Ну, прикольна штука. Зненацька. Неочікувано, треба сказати. По траві я дуже рідко ходжу, тому що в ній сидять комарі, всякі мухи. Ось погляньте, тут просто кишить ними. Але тут треба, треба, значить, зачищати. Можливо, це зв'язано з цими гудзиками від панталонів, може з дубом, а може просто з фартом і удачею, яка має бути вже в кінці кінців за щось. Тому що коли ходиш декілька виїздів і нічого немає, рано чи пізно, як я кажу, має щось попастися. І це, можна сказати, винагорода за все. Хороший сигнал зачепив. На монету схоже. Зараз будемо дивитися з вами, що воно таке. Дуже би хотілося вам показати, як знаходяться ці самі монети. Тому що, як правило, я втомлююся включати і знаходжу без вас. Погляньте, який прикол. Ключик. Ну, він недавній, але бив так добре. Зразу вивалився зразу на грудочку землі. Ніби просто попросився, щоб його показали.
Ну, сигнал. Сигнал просто шикарний від нього був. Ну, що сказати. Хтось загубив ключ від чогось, напевно, був дуже засмучений. Класний ключ. У мене колись е, в бабки літня кухня закривалася таким ключом в селі. Я думаю, що йому років п'ятдесят, а може і більше. Ні, ні, я думаю, що це вісімдесяті роки минулого століття, можливо сімдесяті. Але прикольна знахідка. Кидаю в кишеню. Знову зловив хороший сигнал. Майже вісімдесят по ві ай ді. Так, будемо дивитися. Тут чиясь нора. Хтось живе. Так, а тут вон щось кругле. Схоже на монету. Ну, ну що сказати. Монета точно. І знову ж таки та сама Австрія. Терти її немає сенсу. Такі монети я завжди обіцяю вам відчищати, якщо на них щось є, якийсь рельєф, обов'язково показую. Я останній раз, як викопав срібну монету, останню, то тепер вже всі отакі сигнали хороші. Намагаюся на камеру знімати. А може щось попадеться. Добре. Сигнал такий, якби натякає на щось хороше. Зараз будемо дивитися. Все онлайн разом з вами. Всяке буває. Може. Може і повезе. Де ж він? Пропав. Монетний, монетний мурашник. Жах, червоні мурахи. Де ж воно? Чи це пінпойнтер вже в мене? Все. Що воно таке? Бо люди кажуть, багато говорю, мало показую знахідки. Ось все так, як ви хотіли. Онлайн дивимося. Зберігається інтрига. Не розумію. Що за фігня? Глибоко десь. Ну, насправді це ось така, така от робота. Угу. Одною рукою важко це все робити. Але вже почав знімати, то мушу і закінчити. Так, щось тільки що зловив він.
Бачите, в стінці щось. В стінці ями. Де ж воно? Вже дуже близько. Хороших сигналів взагалі дуже мало в цьому лісі. В основному він засипаний просто шрапнеллю. Так, вже дуже близько. Дуже-дуже. Я вже щось нащупав <laughs> тверде рукою. Так. Я вже догадуюсь, що це. Це взриватель, напевно, з Першої світової. Ну, таке неприємне. Так, от неприємно. Дивитися на таке все. Ні, не вгадав. Це ложка окислена. Бо буває таке, що від снаряда, цицька, як її називають, також от в такому неприємному окисі. Ось такі справи. Такі хороші сигнали і такий результат. Ну що ж, вибачайте, три хвилини потратив, жах, але я думаю, ви мене простите. Ну все вам показую. Я мав надію, що якась хороша монета. А місце таке мальовниче. Я так, знаєте, думаю по логіці, чим краще місце виглядає, тим краще мають бути знахідки. Ще декілька слів вам хочу сказати про лісові старі дороги. Ну, в першу чергу ті, які позначені на старих картах. Звичайно, стара дорога, вона має виглядати, вирізнятися з рельєфу. Вона йде в такій впадині. Чим більше вона заглиблена в той самий рельєф, тим краще. Це буде означати, що дорогою користуються там сто, двісті, може і більше років. І я, як правило, біля старих доріг ходжу в радіусі з боку метрів п'ятдесят спіралями ось так проходжу. Деколи попадаються якісь монети. Декілька раз були кошелі, розсипухи якихось монет і все інше. Ну, я думаю, що більшість з вас чула про таку е, <laughs> якби теорію, як кажуть, малої нужди. Значить, йде дорога, тут їздили, ходили, якесь функціонувало життя, і люди відбігали там в туалет по своїх справах. Це приблизно там плюс-мінус п'ятдесят-сімдесят метрів від дороги в одну або в другу сторону. І, до речі, от в таких місцях, якраз в цій зоні малої нужди, часто знаходять багато монет. Ну і я також. Якщо я в лісі щось і знаходжу, то от ходжу паралельно старій дорозі.
Якісь монети вистрілюють. Не факт, що вони будуть якісь хороші. Там, ну, колись я знаходив кошель, там, по-моєму, було сім корон, один флорин австрійський. І це навіть е, залишилося в шкіряному гаманці. Само собою, що треба шукати на перехрестях, якщо дві дороги сходяться, там, або більше на картах. Отакі місця також дуже цікаві, деколи сходяться і по чотири дороги. На старих там польських картах чи Шуберта, трьохверстовках. В таких місцях, як правило, де були перехрестя, ставили, могли поставити якусь тимчасову якусь споруду, якби полустанок, як їх називали, і взагалі якісь лавочки, де люди могли там сісти, перекусити, відпочити і заодно щось загубити. Хтось міг щось і заховати. Різні були ситуації, але зрозуміло, чим більша впадина в дорозі, в рельєфі, тим більше вона старіша. Чим більше перехресть на дорозі, чим більше дорог сходилось в одному місці, тим більше буде знахідок. І паралельно дорогам найкращі також монети зустрічаються. Сигналів багато, але толкового нічого. Е, так, з дорогами ще дивіться, який момент. Е, часто бувало таке, що дорога руйнувалася, там її розбивали. І щоб довго там не думати, проводили паралельно за декілька десятків метрів е, біля тієї самої старої дороги нову. Тому вони, е, зрозуміло, що дуже варіюються. Вони, якщо ви знаходите місце, де йшла стара дорога, і вам навіть здається, що вона стара, вона не обов'язково має там сто років. Навіть якщо вона на карті позначена, вона могла проходити там на п'ятдесят метрів західніше, вправо, вліво, в будь-яку сторону. І по цих самих картах, трьохверстовках, Шубертах, фон Міга і так далі, я маю на увазі вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, на них, як правило, всіх є похибки, особливо на ранніх картах. Якщо ви знаходите якусь споруду, дорогу, то не факт, що вона на тому самому місці, що ви її прив'язали там в Етусі чи в Maps точка me. Вона може бути на сто метрів в іншу сторону. Як правило, так і буває. Тому це треба враховувати. І я для того і говорю, що ходити треба в зоні малої нужди, так званій. Біля старого дуба знайшов, напевно, жетон на якусь німецьку вівчарку монстрячого розміру, на пса Цербера. Не знаю, що воно таке, але якась накладка на щось заклепувалася. Ну, Так, хай лежить до кращих часів, як завжди. Ось дуб старенький, може років сто має. Прикольний такий. Знаєте, що дивно, що в лісі дуже мало, практично не зустрічається старих дубів. Де би я не заходив, в які хащі вже не залазив. І таких великих дерев, саме дубів, дуже мало. Або взагалі їх немає. Якісь ще пеньки деколи зустрічаються, але так, щоб дуб мав в обхваті, ось як цих три, практично немає. Може ви знаєте, куди вони подівалися всі? І знову хороший сигнал, монетний. Ну, вісімдесят шість, але віддає, починає віддавати в якусь чорноту знову. Ну, навряд чи це монета, але такі сигнали ігнорити не можна, звичайно. Може бути навіть щось середньовічне. По-різному буває. Монета б'є без шкрябання, як правило, якщо це чисте. Якщо це чисте срібло. Якщо хороша монета. Але якщо це якесь середньовіччя, щось таке ломате, ломане, може погнуте, то може і підшкрябувати, може білонна монета. Ну, різні випадки. Той, хто цим займається, він знає, про що я говорю. Тому в ідеалі викопувати все. Будь-які сигнали, які кольорові, я маю на увазі. Але я, звичайно, тут весь колір не копаю в цьому лісі, тому що тут шрапнелі тисячі тонн і гільз. Я не можу кожен сигнал копати, тому мені приходиться його якось просіювати через голову. А це, це неправильно, коротше кажучи. Треба копати все. Е, кожен кольоровий сигнал має викопуватися. Але я е, копаю нестандартні. А стандартні для мене це шрапнелі гільзи. Вони в мене б'ють в такому діапазоні, що я вже їх вивчив на пам'ять. Ось бачите, сигнал був хороший, якась втулка, напевно, щось з війни. Мідь чи латунь, але не монета. Напевно, буду вже закруглятися. І вам для повноти картини от показую, Що за останню годину я знайшов? Час від часу це все скидаю, утилізую, щоб з собою не носитися. Патрони, гільзи, кулі, такого взагалі не беру навіть в кишеню тимчасово, навіть на одну хвилину. А ось шарики, це, звичайно, можна сказати, цвях програми в цьому лісі. Та й на моїй всій території. Мені страшенно не пощастило, тому що ось такими шрапнельними шариками з Першої світової, з Другої світової засипано все навколо. І оці є великі і маленькі. Маленькі, то я якось вже відсіювати навчився, я майже стопроцентно знаю, що це шрапнельний шарик. А от оці кульки великі, вони б'ють так добре, може навіть передають деколи в монетні сигнали, тому їх приходиться стопроцентно забирати з землі. Ось такі справи. Монети вже я вам не показую, в відео вони всі фігурували. Що сказати? Це реальний коп, це реальний пошук. Друзі, ще декілька слів про дуже цікавий девайс на всі випадки життя. Я вам скажу чесно, я ще якіснішого ліхтарика в своєму житті не зустрічав. Він надзвичайно крутий, потужний, стильний взагалі. Просто тримаєш в руках і відчуваєш цю якість. Центральний промінь світла, бокове б'є в сигнальні вогні, переливається різними кольорами, а цей б'є до двохсот п'ятдесяти метрів. Надзвичайно крута річ. Подивіться, як він виглядає, само собою, акумуляторна батарея, водонепроникність. Переходьте, посилання під відео, обов'язково замовляйте. Для копу, для рибалки, для активного відпочинку. Реально дуже крута штука. Так, і як завжди, на кінець вам показую, як кажуть, друга сторона медалі. Погляньте, як я почистив ліс. Комарі заїдають. Це якась цікава приблуда, я її з такої глибини підняв більше як пів метра. Била так добре. І ось такі девайси. Це при тому, що я гільз, куль і всього такого з війни взагалі не забираю. Якби я і те забирав, його би було в три рази більше. А так час від часу шрапнельні шарики беру. Ну і якби не ось це все, то було б взагалі дуже сумно. Найкраще, звичайно, це ось ця монетка. Знову ж таки, порадувала. Ось так, друзі. Якщо довго ходити, то щось, як кажуть, і виходиш. Рано чи пізно щось попадається, головне руки не опускати, і які знахідки будуть. А в лісі комарі просто заїдають. Треба, напевно, міняти дислокацію, щось думати краще якесь місце. Добре, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім удачі, миру, добра. До зустрічі на каналі.